Нам нарешті показали трейлер до гри «Відьмак чотири», це означає, що сьогодні ми спробуємо його розібрати. Трейлер підтверджує, що Цирі стане головною героїнею цієї нової саги. Її історія багата на нерозказані події, і судячи з відео, вона пройшла мутацію відьмака. Хоча до того нам розповідали, що дівчина не може її пройти, оскільки часто вони або помирали відразу, або перетворювалися на несподіваних створінь. Також було показано, що вона повноцінно володіє відьмачою магією, а саме знаками, проте володіння старшою кров'ю в трейлері було не дуже помітним. Можу припустити, що в моменті, коли Цирі набирає силу з води, вона використовує якісь її аспекти для посилення фізичних здібностей і магічних, проте це сильно відрізняється від того, що ми бачили у третій частині. Її бойовий стиль все ще побудований на спритних рухах та фінтах, так що точно принесе нам нові анімації в сутичках. На відміну від стійки Геральта, яка покладалася на більш розмашисті сильні удари, Цирі використовує більш швидкі рухи. Меч Цирі також відрізняється від того, який їй подарував Геральт. Він має зазубрені в нижній частині леза, які призначені для нанесення рваних ран, а також іншу рукоять, на відміну від того, що ми бачили у третій частині. Це, можливо, підкреслює її більш жорстоке ставлення до монстрів, як людей, так і звичайних, порівняно з філософським підходом Геральта. Амулет, який можемо побачити на Цирі у трейлері, викликав багато обговорень. Ймовірно, він належить до нової школи відьмаків, школи Рисі. У літературі така школа раніше не згадувалася, тож, можливо, Цирі сама її заснувала. Бонарт, мисливець на відьмаків, має неабияке значення у історії становлення Цирі. Бонарт полював на відьмаків і збирав їх медальйони, але після того, як Цирі, яку він, до речі, катував і вбивав на її очах її друзів, помстилася йому, то вона забрала його медальйони, серед яких були і медальйони школи Вовка і школи Кота. Можливо, через свій стиль бою, який нагадує кішку і минуле у школі Вовка, вона поєднала ці дві школи в одну, заснувавши школу Рисі, оскільки вовк плюс кіт дорівнює рись. Її очі в трейлері також мають особливі риси, які натякають на домішки старшої крові. Гру, до речі, розробляють на новому движку Unreal Engine п'ять, чим мене вже не здивувати, але це гарантує графіку найвищого рівня. Локації виглядають похмурими, атмосферними та деталізованими. Це дозволить реалізувати складний реалістичний відкритий світ. Головне, щоб з оптимізацією і підходом до створення гри не підкачали. У трейлері показаний новий монстр, який мені особисто схожий на темну версію Баби Яги. Це свідчить, що нас чекають абсолютно нові істоти, адаптовані до похмурого світу гри. Проте дивно бачити, що Цірі, яка була дуже сильною наприкінці Відьмака три, має складнощі у бою з монстром, оскільки, використовуючи старшу кров, вона могла просто його розрубати. Це викликає ще більше питання, покладає на плечі C D Projekt Red дуже складну задачу. Вони мають логічно і органічно вписати нову сюжетну лінію Цирі у вже існуючий всесвіт. Без ретельно продуманої предісторії гра ризикує виглядати як фанатський проект, а не повноцінний Відьмак чотири. Але судячи зі слів розробників, вони планують створити емоційно насичену історію про становлення Цирі професійною мисливицею на монстрів, а саме відьмачкою. Також особливий інтерес викликає остання фраза Цирі «Богів немає, тільки монстри», яка по характеру дуже відрізняється від того, що міг би сказати Геральт. Геральт хоч і був достатньо сірим світоглядом, та все ж таки спирався на раціоналізм. А своєю ж фразою Цирі дала нам точно зрозуміти, що вона чітко розрізняє зло і добро, а поняття зло і зліше зло для неї не існує взагалі. Будь-який прояв зла вона готова і буде карати.
Gods?
There are no gods here. There are only monsters.
З цікавого це все, але я впевнений, що існує ще багато непомічених мною моментів, а тому запрошую вас долучитися до коментарів і написати свої думки з цього приводу. А я був дуже радий, оскільки